Перший бурштиновий магазин в Буковелі на п'ятачку. Зеник, кажи всім привіт.
Привіт.
Добрий день, Зеник. Давай розкажемо, які в нас є картини, які розміри плюс-мінус, що популярне, що в наявності, чи можна в нас замовити, у вас його замовити на замовлення якусь індивідуальну роботу.
Дивіться, давайте так почнемо. У нас є картини різної тематики, є картини ось такі, як образки маленькі, є більші, ось такі, як вже з три де-ефектом, дуже хороша картина, природа.
Природа.
Я називаю її така осінь.
М. Є на, на патріотичну тему, бачу класні речі.
Так, патріотична тематика, ну, різні церковні, релігійні, та, карта України є.
Церковні всякі, карта України і тому подібне. А ну давай показуй, проходь, показуй, що тут ще.
Тайна вечеря, дуже гарна. Є дуже ось така гарна картина.
Що це таке?
Це більш така національна, це засновники Києва, Кий ще й Горіх і сестра їхня Либа.
Ага, це. Її сестра Либідь, і вони віддихали в Буковелі колись.
Так, до речі, так, вони колись віддихали в Буковелі.
Вот.
І так виник вже Буковель.
Ага. Серйозно?
Серйозно.
О, курча мать, я такого навіть не знав. Е, таємна вечеря. Прошу пана, можна навіть якийсь такий пейзажик вибрати. Контакти, де знайти Зеника в Буковелі на п'ятачку, буде в описі до цього відео.
На п'ятачку буде в описі.
Всім гарного дня.